About the fight brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight.
Доброго дня, героям слава! Сьогодні ми поговоримо про те, які банкноти залишаються в обігу, а які вилучають. Тож, 1 гривню зразка 2006 року Національний банк України вилучає з обігу і будуть замінені, ми вже всі нам знаємо про гривню металічну. Також гривні вже як банкноти в обігу не буде. Також Національний банк вилучає 2 гривні зразка 2004 року останнього, які будуть замінені на 2 гривні металічні, до яких ми вже трошки привикли і маємо в своїх кошельочках і получаємо на здачу в магазинах. Також на 5 гривень зразка 2004 року вилучають з обігу банкноту. Банкнот у нас більше 5 гривень обігу не буде, а залишається у нас металічних 5 гривень нового зразка. І остання банкнота — це 10 гривень зразка 2004 року. Теж вилучають з обігу. Банкнота 10 гривень у нас вже не буде. Буде у нас ось таких металічних 10 гривень. Тільки Національний банк невідомо, тому що у 2022 році випустив обіг монетку тероборони 10 гривень. Будуть такі чи такі, невідомо. Також Національний банк України вилучає з обігу 20 гривень зразка 2003 року і залишає обігу 20 гривень зразка 2016 року. Тож тепер будуть у нас тільки ось такі новенькі гарні банкноти. Також вилучає з обігу 50 гривень 2004 року.
І залишають в обігу 50 гривень зразка 2019 року. Також вилучають 100 гривень зразка 2005 року, а залишають в обігу 100 гривень 2014 року. Також не буде вже у нас обігу 200 гривень зразка 2007 року, а залишиться в обігу 200 гривень зразка 2019 року. І остання банкнота — це у нас 500 гривень зразка 2006 року. Буде замінено. Залишається в обігу тільки банкнота 500 гривень 2015 року зразка. І 1000 гривень у нас іде без змін. Так що наші кошельочки трошки будуть тяжчі від монеток. І тільки залишаться банкноти нового зразка у кошельочки. Також маємо можливість, поки знаходяться ще в обігу банкноти старого зразка, відкласти собі в колекцію. Ось такий інформативний від Національного банку було заявочки. Що ж, всім гарного, тихого, спокійного неба і до скорих зустрічей.